Головне управління розвідки України повідомляє, що сьогодні, 19 серпня, на Запорізькій атомній станції буде перебувати лише український оперативний персонал. Всім іншим співробітникам вхід закрито. Працівники Росатому, що раніше постійно були присутніми на станції, залишили територію. Враховуючи повідомлення від РФ про начебто підготовку до теракту з боку українських збройних сил, управління розвідки інформує про можливі провокації окупантів. Особливо враховуючи те, що до України з візитом прибув генеральний секретар ООН, який обговорював з президентом Володимиром Зеленським безпекову ситуацію на станції та можливу місію МАГАТЕ. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк зазначив:
Треба просто вивести боєкомплекти з цехів, розмінувати споруди, звільнити з камер персонал АЕС, перестати обстрілювати з її території Нікополь та залишити станцію.
Тим часом у соцмережах з'явилося відео, де техніка окупантів розташована прямо в машинній залі станції, порушуючи норми пожежної безпеки. Державна інспекція атомного регулювання України зазначила, що на ЗАЕС є 7 ядерних об'єктів, 6 енергоблоків та сухе сховище відпрацьованого палива. Тому розвиток аварійних подій може мати транскордонні наслідки.